В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. В бою проти російських окупантів Буковина втратила відважного військового. Сержантові Дмитру Кузику останню шану віддали у селі Петричанка. Вічна пам'ять та слава хороброму герою. Підтримка армії, оновлення міського транспорту та будівництво житла для переселенців. У липні з міського бюджету виділили декілька мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. А також Чернівці очікують на п'ятнадцять автобусів з Праги та шукають рішення для добудови житла В П О. Детальніше далі у сюжеті. У липні міська рада виділила декілька мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Захисникам передали нові дрони та акумулятори.
Ми у липні місяці закупили це дрони для однієї з бригад у Чернівецькій області передали, і також на останній сесії ми виділили десь три мільйона гривень на підтримку армії.
Чернівецьке тролейбусне управління чекає на поповнення. Найближчим часом у автопарку комунального підприємства з'являться автобуси, які місто отримає від столиці Чехії.
Ви вже бачили, що один тролейбус вже приїхав у Чернівці, один з тих трьох, які ми закупили за власні кошти. І ми очікуємо, що, можливо, таке до першого вересня вже прийде і, і ці два. Ви, певно, вже бачили, що ще є п'ятнадцять автобусів, які їдуть в дорозі. Це, <clears throat> це місто Прага. Воно вирішило підтримати нас до, до допомоги. п'ятнадцять автобусів зараз в дорозі.
За словами міського голови Романа Клічука, даний транспорт замінить старі автобуси, які ще досі курсують містом.
Насправді ми писали в багато міст, ми завжди пишемо до побратимів міст, ми моніторимо, яке місто у Європі змінює там свій транспорт. Ці автобуси, вони їздили на сьогоднішній день в Празі. Так, вони не нові, але ми маємо дякувати, що на цьому, тому що вони є значно кращими, ніж ті автобуси, які їздять у нас зараз там місто, чи їздять на той же на Калинівський ринок.
Мер міста також прокоментував причину тривалого будівництва будинків для вимушено переселених осіб.
На сьогоднішній день вони, вони зупинилися лише на, на фундаменті.
Цей проект йдеться міжнародними структурами, і вони виключно при, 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 приймають рішення. Наскільки я зараз володію інформацією з попереднім підрядником, в зв'язку з тим, що він робив це довго і ще там є якісь є зауваження, з ним мали розірвати угоду, до сьогоднішнього дня ще не розірвали, і європейці ще не прийняли рішення, яким чином добудовуватиме хтось інший. Тобто вони зараз на стадії чи прямої угоди, чи оголошення нового тендеру. Це йдуть перемовини.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Повернутись у стрій, відновити звання та допомогти побратимам. До кінця літа в Україні діє закон, завдяки якому військовослужбовці, які самовільно залишили частину, можуть продовжити службу без доган та уникнути кримінальної відповідальності.
Нагадаємо, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, яким продовжено до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення.
Для військових, які повертаються на службу до тридцятого серпня, діє низка інших переваг.
Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений.
Завдяки закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у стрій вже повернулось понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців. Звернутись за поновленням можна до командування військової частини, Державного бюро розслідування Т Ц К, Нацполіції чи військової служби правопорядку. Четверо неповнолітніх організували незаконну схему перетину кордону. Буковинські охоронці рубежу припинили черговий вояж порушників на ділянці відділу Красноїльськ. Неподалік державної межі прикордонники затримали чотирьох осіб, двох охочих покинути країну та двох гідів. Організаторами виявились хлопці дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження. За послуги провідників порушники заплатили по п'ять тисяч євро. Згодом поблизу прикордонники виявили ще двох спільників дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого року народження, які доправили порушників до прикордоння та мали забрати провідників після завершення операції. Неповнолітніх затриманих передано батькам. Відносно інших порушників складені матеріали про адміністративне правопорушення. Тривають заходи з встановлення головного організатора незаконної оборудки.
Канікули – час відпочинку та творчості. Тож під час літнього табору волонтери штабу «Українська команда» організували майстер-клас зліплення фігурок із тіста для школярів Кіцманської громади. Спробувати свої сили прийшло понад тридцять дітей, а допомагала дітям майстриня Світлана Москалюк.
Сьогодні волонтерами української команди було проведено майстер-клас із виготовлення виробів із солоного тіста. Дітям було надзвичайно цікаво, що ось такий природній матеріал взагалі існує, а не тільки можна працювати із пластиліном, адже це екологічно чистий матеріал. І участь у цьому майстер-класі взяли дітки, які відвідують табір у Кіцманській громаді. Надалі їх очікують ще надзвичайно цікаві враження, адже ці вироби, коли висохнуть, ми будемо їх яскраво розфарбовувати, будемо їх лакувати і, звичайно, вони отримують своє нове існування у кожній домівці.
Загалом табір відвідує понад шістдесят дітей віком від шести до сімнадцяти років. Волонтери підготували для учасників різні активності. Зокрема, для найстарших невдовзі планують провести захід із військово-тактичної підготовки. Горіли будинки та господарські споруди. На Буковині трапилось шість пожеж. Так у Чернівцях виникло займання на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили перехожі. Рятувальники евакуювали жителів будинку та ліквідували загоряння на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь знищив приміщення кухні, балкону та меблі. З пожежі ДСНСники врятували жительку квартири – кішку Лізу. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Також у селі Давидівка про займання в господарській будівлі повідомили власники. ДСНСники ліквідували пожежу, яка встигла поширитись на сто квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття будівлі. Причиною пожежі став удар блискавки. Через несправність пічного опалення така ж пожежа трапилась у селі Хорови. Там полум'я охопило п'ятдесят квадратних метрів. Надзвичайники загасили вогнище, однак пожежа знищила споруду, а гараж буковинців загорівся у селі Бочківці. Місцеві мешканці загасили загоряння до приїзду рятувальників. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!